З 5 до 8:30 ранку російська окупаційна армія завдала кілька серій ударів по Харкову. В місті чули загалом два десятки вибухів. І, на жаль, відомо вже про трьох загиблих людей і 12 поранених. Всі вони працівники цивільного підприємства. Окрім, власне, підприємства, постраждали і медзаклади. Ракета вдарила у лісопаркову зону, але потужності удару вистачило, щоб в одній з міських лікарень вибухова хвиля знесла ледь не всі вікна.
Идемте, посмотрите. Значит, вот здесь стояли столы, компьютеры. Сейчас все поубирали. Значит, к утру вот это стекло, окно было, идите посмотрите, выбито. Теперь вот это было полностью выбито. Все шкафы, вот дверь, видите, сорвало полностью. Теперь шкафы все попадали, это мы уже поставили. Всю аппаратуру уже успели вывести, потому что все было попадано, все бумаги, все это было.
Такі ж пошкодження і в медзакладі неподалік. Уп'яте з зими 22-го року ця територія стала мішенню, при тому, що ця установа приймає на рік 80 тисяч хворих.
Не постраждала жодна людина, ні персонал, ні наші хворі. От, бо вдало було зроблено усі мероприємства щодо зберігання життя. От, і вони переховувалися у підвальному приміщенні. Але постраждала дуже наша будівля. Всі кошти, які були виділені державою, бюджетом на усунення отаких от наслідків, вони вже витрачені вже багато часу тому. От, і така безвихідна у нас ситуація.
Ранкові удари нанесли по трьом районам, окрім лікарень, по житловому і промсекторам.
Сьогодні по місту Харкову та передмісті було запущено понад 20 ракет. Остаточна кількість зараз ще уточнюється та рахується. Удари були по Київському району, Слобідському, Холодногірському району. Під ударами були підприємства цивільної інфраструктури, одне з депо міського транспорту.
На цих кадрах дістають з-під завалів одного з десятка постраждалих через ранковий обстріл. Його привалило плитою. Лікарі вже були готові до екстрених і складних операцій, але чоловік, попри кілька годин під завалами, отримав мінімум ушкоджень. До лікарень міста госпіталізували 12 людей, двоє чоловіків важкі.
Важкі пошкодження – це важкі травми кінцівок, яким проводиться оперативне втручання. На зараз один вже прооперований, уламковий перелом стегна з одного боку і уламковий перелом гомілки з другого боку. Другий ще в операційній. Перелом кісток передпліччя вже переоперований, а перелом гомілки ще оперується.
Ця ранкова атака стала наймасовішою, спрямованою на Харків із весни 22-го року.